Техніка, яка допоможе вам позбутися страхів. Беремо противень, пательню, якою вже не користуєтеся, ту, дійсно, яку буде не шкода потім викинути. Ставите її в центрі пательні, запалюєте свічечку. Це може бути або велика свічка, або ось та металева. Запалили свічку. Під час того, як горить свічка, виписуєте всі свої страхи на малесеньких клаптиках листочків. Страх проявлятися, страх змін, страх великих грошей, бо є такі переконання, страх смерті, що у вас там із тими страшилками, можливо, є прям детальні страшилки, яких ви боїтеся. Розписуєте їх, потім берете і почергово спалюєте їх. І коли горить вже клаптик, де написаний ваш страх, говорите: я відпускаю тебе, я прощаюсь з тобою. І так спалюєте всі свої страхи. Потім прибираєте це і відчуваєте.